Cвято Михайла возвеличення Божих ангелів, найголовніший серед яких Архангел Михаїл. Вважається, що вже час прощатися із золотою осінню і готуватися до зустрічі зими. Цей день віщує, якою буде зима, що вже стоїть на порозі. Зазвичай на Михайла випадає перший сніг, і в народі з цього приводу кажуть: «Із Михайла зима морози кує». Окрім того, двадцять першого листопада на Михайла закінчується час справляти весілля.
Вчора, двадцять першого листопада, християнська церква відзначила пам'ять собору архістратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Архістратиг Muxailo – переможець супостатів, визволитель від усіляких бід і скорбот і злих гріхів. Це велике православне свято. Muxailo – людина, яка присвятила своє життя церкві і релігії, а після смерті визнаний зразком праведного життя і носієм чудодійної сили. На його честь побудовано багато монастирів та храмів.
В символі віри, як відмовляємо, говоримо: вірую в одного Бога, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. До видимого належить це, що ми своїми тілесними очима можемо бачити, можемо милуватися, можемо дати відповідну оцінку. Невидимий теж є світ, це є ангели, які Господь Бог сотворив, щоб йому служили і своєю службою заробили собі на вічну щасливість. Господь Бог сотворив дуже велику кількість ангелів, і не тільки, щоб йому служили, але рівночасно людям. Ангели – то є Божі післанці, які приносять на землю Божі плани, предсказують, що має відбутися в свій час. І навіть і погрожували, хто їм не довіряв.